Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом 7 днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. О, святі мученики Євстратія, Михаїла, Теодоре, що своєю вірою і мужністю перемогли всі страждання, зберігаючи вірність Господу нашому Ісусу Христу. Молимось до вас з глибокою вірою і надією, що ваші заступництва дарують нам мир і благодать від Господа. Ви стали прикладом для всіх, хто шукає сили в часи скорботи та випробувань. Просимо вас, святі мученики, будьте заступниками нашими перед Божим престолом. Прохайте Господа милості для нас, щоб ми могли витримати усі випробування та знайти спасіння для своїх душ. Великий мученику Євстратіє, Ти своїм життям і великими стражданнями показав нам шлях до спасіння. Ти, що перетерпів страждання тілесні та душевні, зміг зберегти віру у найтяжчі моменти свого життя. Випроси у Господа для нас милості і терпіння, щоб ми змогли зберігати свою віру в часи випробувань і страждань. Твоя мужність і стійкість є для нас прикладом, який ми намагаємось наслідувати у своєму житті. Просимо, захисти нас від усіх небезпек, які загрожують нашому душі та тілу. Святі мученики Михаїле і Теодоре, ви своїм життям і вірою свідчили про славу Господню. Не побоялися ви ані мук, ані смертельних загроз, але залишилися вірними до кінця. Просимо вас, святі мученики, допоможіть і нам бути стійкими у вірі, не втрачати надії, навіть коли життя стає складним. Даруйте нам силу і натхнення, щоб ми зберігали свою відданість Господу і не зреклися Його у часи випробувань та спокус. Вірність Господу – найбільший дар, який ми можемо нести у своїх серцях. Допоможіть нам, святі мученики, зберігати непохитну вірність Христу у всіх справах нашого життя. Даруйте нам стійкість, щоб ми не відхилилися від праведного шляху, пам'ятаючи, що наша віра є нашим спасінням. Хай ваше заступництво зміцнить нашу віру і надасть нам сил нести свій хрест щодня з любов'ю і терпінням. Мученики, ви пройшли Христовий шлях, перетерпіли тілесні муки, але не зреклися Господа, зносячи муки з вірою і надією.
Ваші страждання стали знаком вірності Христу, який дає життя вічне. Дайте нам силу прийняти свій хрест із терпінням, який ви прийняли свій, і служили Господу з вірою, що веде до спасіння. Христові муки, які ви перенесли, є для нас прикладом вірності і відданості Господу. Просимо, щоб ваш приклад допоміг нам пройти наш власний шлях із вірою, навіть коли перед нами постають важкі випробування та муки. Молимо вас, святі мученики, не полишайте нас у молитвах. Допомагайте нам шукати Господню милість у всіх наших справах. Даруйте нам терпіння і витривалість, щоб ми могли пройти свій шлях із вірою, надією і любов'ю до Бога і ближніх. Просимо вас, допоможіть нам зберігати чистоту душі і серця, щоб Господь дарував нам спасіння і вічне життя. Допоможіть нам не забувати про святість нашої віри і нагадуйте нам щоденно про значення наших вчинків і рішень. Благаємо вас, святі мученики, моліть Господа простити наші гріхи і дарувати нам мир, здоров'я і духовну силу. Нехай ваша мужність буде для нас прикладом, щоб ми, сповнені віри, надії та любові, продовжували свій шлях до вічного спасіння. Моліть Господа, щоб Він простив наші провини та благословив усі наші починання, даруючи нам благодать та небесну опіку в усіх аспектах нашого життя. Нехай милість Божа завжди супроводжує нас у всіх справах. Господи, через молитви великомучеників Євстратія, Михаїла і Теодора даруй нам благодать, зміцни нашу віру і веди нас до вічного життя у Твоєму Царстві. Нехай Твоя милість буде з нами кожного дня, даруючи нам сили та наснагу виконувати волю Твою.
Господи, дай нам мудрість бачити істину у всіх справах і серце сповнене любові, щоб ми могли бути Твоїми вірними слугами. Дай нам благодать перетерпіти всі випробування і знайти спасіння в Тобі, Господи наш. Амінь.